Вітаю, в ефірі телепроект сімдесят дві години, я його ведучий Валерій Макєєв, але я сьогодні тут маленький за зростом і за значимістю, тому, тому що у нас сьогодні дуже великий гість Олег Петренко. Олежа, привіт.
Привіт.
Е, от тут Вітя Борисов мені каже, ти мені скажи, що, кажи всім, що я журналіст, же, викладач. А я тебе тут я на, на, навіть не знаю, бачиш, заїкатись почав. Як тебе зараз величати? Як ти хотів би, щоб люди зверталися до колишній народний депутат, там, колишній там фанат там, чогось там, ну, азовець, звісно. Як ти зараз себе позиціонуєш так, щоб у суспільстві? Чи хочеш, щоб такі, щоб тебе не помічали?
Ще до початку війни подібні проблеми були, в, коли ще достатньо багато часу проводив в телевізорі, в ефірах телеканалів, то як вас титрувати? Там народний депутат восьмого скликання, чи депутат Черкаської обласної ради нинішньої каденції.
Ага. Ти зараз депутат обласної ради.
Чи, чи там, да, да, тому, ну, але коли ж там і це починаються так, кажуть, а що ж вибрати?
О, народ.
Воно занадто багато для титрування. Е, ну, слухай, це все, е, всі ці титули, так би мовити, вони статуси і діючі, там, і е, минулі, е, це все якось залишилось до, до двадцять четвертого лютого. Зараз багато в кого, всі, у всієї країни е, змінилися, знаєш, е, набагато серйозніші статуси. Да? Там статус переселенця, статус пораненого, статус полоненого. Ну, тому зараз е, я в Азові, в штабі, центральному штабі Азову, відповідаю за забезпечення азовських підрозділів. Що таке азовські підрозділи, це теж в, в двох словах не, не пояснити.
Окрема історія, да?
Але Азов, Азов дуже динамічно, потужно розвивається і неймовірно величезна, багато роботи для того, щоб Азов, який росіянам не вдалося похоронити там десь в руїнах Азовсталі, щоб був нормально забезпечений, щоб був боєздатним і міг помститися і за те, що було в Маріуполі, і за те, що зараз відбувається з, з азовцями в полоні в російському. Я на даний момент є координатором проєкту «Саппорт Азов», ну, підтримує Азов українською, але проєкт міжнародний. Сайт саппорт азов крапка ком.
Ми про це поговоримо добре, ми домовляємося.
<laughs>
Олег Петренко, представник Азову.
Ну, можна так просто, да.
Представник Азову, і ми почнемо, що я тобі як сказав, що пару тижнів тому ми почали в наших передачах акцію «Зігрій воїна». І отак я натискаю, як в шахах. Джж. Нагрівалися і показую, що ми тут в моїй мікростудії тут п'ємо гарячий чай чи каву, а воїнам, ну, реально холодно, слухай, я на цьому тижні Ну, постійно якісь спілкування і постійно слухайте, а потім, ну там не завезли теплі речі, на зимовий одяг ще не перейшли, а на передовій потрібно бути. Знаєш, як вік живий, вік навчайся, звернулись певні воїни, я кажу, так, в мене є спальники, питання. От питання, на яке я кажу, я не знаю відповіді, вони мені задають. Вони літні чи зимові? А? От знаєш, що є літні, є зимові? В чому різниця, так? Кажу, є, може, якісь ковдри, є спальники, можна додати ковдру і буде тобі майже зимовий, там в чому різниця?
Ні, ну різниця, спальники – це теж ціла наука насправді. Там дуже, є прості спальники, є дуже високотехнологічні, ну, от як, наприклад, для професійних альпіністів, да, якихось там, там, ну там же дійсно там серйозні технології, і вони витримують неймовірні там морози, і, і вони і дихає тканина, при тому там і мінус тридцять можуть витримувати, ну це круті, круті і дорогі.
О. Угу. Ну так, так.
А є просто от пошили там з, з мішка, от, от тобі спальник.
Про просто, про просто пошили. Я на цьому тижні, в мене як найбільш яка, ну, окрім того, що фотки з визволеними азовцями, бабуся зігрій воїна. Бабуся, яка сама в'яже шкарпетки.
Угу.
Ну, Боже, які вони чудові. У нас акція була така, ми до чого казали, зігрій воїна, і вона продовжується, вона безтермінова. Я її зараз закликаю, шановні наші глядачі, до будь-якої волонтерської організації, ну, до Сепота Азов, до будь-яких інших, які до вас найближчі, яких ви знаєте, звертайтесь, приходьте, несіть туди шкарпетки, несіть туди теплий одяг, тепле взуття, чай, там, кави, там, щоб було на чому примуси, на чому зігрітися. І подаю там картку нашої громадської організації і сказав, що ось прийде час, і ми прозвітуємося про певні, певні кроки. Ну, а зараз воно закипіло в нас. Обережно. Так. Техніка безпеки, це ніхто не відміняв, не скасовував. Ми тут без торговельної марки, я відразу відірвав ці. <laughs> Поп'ємо чай, щоб відчувати, як нам, от, знаєте, щоб совісно було, що нам тут тепло, треба до чогось долучитись. Ось, я попрошу тут трішечки показати, що я показую. Такі чудові шапочки, чудові шкарпетки. А ось тут такий примус із частиною пропан-бутану. Таких тільки шапочок у нас ми відправляємо на, для підтримки Азову понад три тисячі штук. І цього їм буде мало. Ми ще дещо з вами назбираємо, і там буде ось побільше. Так що дякую всім, хто долучається. Дякую всім, хто допомагає нам. Дякую всім, хто допомагає всім нашим захисникам, тому що вони реально потребують підтримки як моральної, так і, так і матеріальної, звісно, такої. Ну, скажи, от, Олеже, о,
<laughs> Дякуємо.
так.
Це от поки що так.
Я сьогодні, ми сьогодні дещо передаємо Олегу, а за пару днів ми домовились в повний бус із цими всіми три тисячі шапочок і не тільки ми відправляємо, так що все буде зігрівати наших Шановних азовців. От ти скажи, наскільки ти відчуваєш, от тема це дуже чудова, що при бойовому підрозділі просто безпосередньо є фонд, волонтерська організація, яка професійно цим займається. Чому я скажу, от вчора у мене виникло таке питання з одного бойового підрозділу на одній з бойових позицій. Хлопці от кажуть, ми йшли патріотами, ми йшли туди так всі добровольцями, але кажу, ну у вас хоч джавеліни, енлави там є, кажу, у нас на роту був один ер пе ге, а то автомати. Не буду назвати, який підрозділ, бригада, патріоти, справжня стрілецька рота, але це майже нічого. От, а наскільки я знаю, зараз ви до цього ставитесь, керівництво в Азові, до, до, цей, до підготовки дуже-дуже ретельно, дуже-дуже серйозно. Як ти вважаєш, е, наскільки така ініціатива і наскільки такий підхід повинен був би, як колись було цивільно, там, громадське, цивільно державне партнерство, там, коли про щось говорила, тут таке цивільно-фондове, там, військове партнерство. Наскільки воно потрібне і коли воно дійсно так, як у вас, мабуть, це номер один в Україні, ну, Олег про це розповість, мені за підходами, як здається, як я бачу, як у вас це виникає. Можеш розповісти про ці підходи, які можеш розповісти. А я буду пити чай. Зігрійте воїна.
Да, ну, знову ж таки, для початку дуже коротенько, що таке азовські підрозділи на сьогоднішній день? Що таке Азов от прямо зараз? На двадцять четвертого нуль другого є полк Нацгвардії Азов, який розташовувався в Маріуполі. Той самий стальний, легендарний, який, який став основою гарнізону Маріуполя, а потім Азовсталі. Але на, до двадцять четвертого, до повномасштабного вторгнення, ще багато тисяч азовців відвоювали там, хто три роки, хто шість років, там, хто один контракт, хто два. І жили вже там своїм мирним життям по всій Україні. Займалися своїми справами, там, хто власним бізнесом, хто десь працював, сім'ї, діти. От. І е, полк Нацгвардії Азов, скажімо, здійснив те, що буде точно і в підручниках, і військових, і в книгах, і в голлівудських фільмах. Е, при стільки часу там просто стримуючи на південному сході на собі, замкнувши величезну кількість російських військ, не, не даючи змогу їм здійснити, захопити там велику кількість, там, в тому числі обласних центрів в Україні.
Ну так. Тут важко навіть уявити, слухай, яка доля була б тут. Я не знаю, тут можна фантазувати, там Запоріжжя, Дніпра, ну, мабуть, що
Да. І, да. І, е, але ті азовці, хто зустрів війну, от де був, там і брав е, до рук зброю. Тобто не було такого, а давайте от зараз якийсь тут ще підрозділ створимо, туди оформимось, все там офіційно. От хто де був, там і пішов. Харків'яни Лех Кракен в ГУРі.
Легендарний Крокус чи Кра- Кракен?
Це батальйон ГУРа, да, Головного управління розвідки. Ну, так була у, Харк... у азовців з, е, з Харкова, була можливість домовитись швидко, саме там хтось там знав е, якогось представника ГУРу, зв'язався е, з, з...
Ну, слухай, я тут маю перекласти в Черкасах ГУРа, це дещо специфічна назва.
Ой, Головне управління розвідки, да.
Головне управління розвідки, і дійсно створюється підрозділ, вони під якимось, під якимсь дахом, скажімо так. Нацгвардія, ГУР – це окремий дах, там, З С У – це окремий дах, там, і так далі.
Ну, да. Дніпряни е, об'єдналися, створивши дев'яносто восьмий батальйон територіальної оборони Міністерства оборони «Азов Дніпро», азовці з Дніпра. І таких там е, більшість азовців все ж таки з'їхалось в столицю. І просто без оформлення. Хтось загинув, хтось отримав поранення. Все це без оформлення, без офіційних якихось гарантій держави, яких соціальних. Просто взяли руки, в руки зброю і на найважчих позиціях в Мощуні під, під Ірпіньом, е, ну, Азов внес, внесок Азову, ну, достатньо суттєвий в тому, що столиця вистояла і не була захоплена ворогом.
Пару слів скажи про, як ми кажемо, наш черкаський батальйон, ну, умовно, тому що і командир черкаський, і начштаба черкаський. Вони при З С У, і зараз, чи вони зараз в бригаді, як вони?
Потім е, перший час от просто, просто зброю в руки і на передову. Да? Потім ті азовці, які були під Києвом, влаштувалися в структуру сил спеціальних операцій.
Угу. С С О називається.
І був, да, був створений полк Ес Ес О «Азов Київ», і який почав от свою там нову е, історію вже з того, що е, відстояли столицю, захистили, захистили столицю.
Угу.
І так е, на той момент е, було два батальйони основні, і обидва батальйонами командують черкащани. Першим батальйоном командує, та ні, це, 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 це зовсім не секрет, друг Роло.
Можемо навіть не казати, щоб це вже публічно.
Другим батальйоном командує друг Сліп, в Черкасах більше відомий громадський діяч Дмитро Кухарчук. В командуванні батальйонів, в керівництві полку, на різних позиціях. Зараз це взагалі така, ну, така експансія тотальна в Азові черкащан. І, ну, от після бригади територіальної оборони Черкаської, це, мабуть, один з найбільш черкаських підрозділів взагалі. От, от, от той самий легендарний Азов. Черкащан дуже багато. Ну, так, так цього разу склалося. От. І от ГУР, Нацгвардія, Тероборона Міністерства оборони, Ес Ес О, В різних структурах, різні підрозділи, але це все азовці і це все азовські підрозділи. Зараз заслужили. Залужний підписав створення бригади. І це ще нова сторінка і новий рівень Азову як бойової одиниці на війні. Тому що бригадний рівень – це не тільки збільшення кількості бійців, це доступ до нових видів озброєння.
Самостійність, скажімо так.
Ні, це нові можливості і озброєння, озброєння рівня бригадного.
Безпосередньо отримувати озброєння від...
Тобто на рівні полку, ну, неможливо там мати такі можливості по зброї.
Угу.
Тому от прямо зараз відбувається цей процес, проходить дуже інтенсивна рекрут, рекрутингова кампанія, і просто, ну, десь там комусь важко е- шукати тих, хто готовий брати зброю до, до рук. В Росії ми спостерігаємо, як відбувається часткова мобілізація і як зганяють, ловлять і так далі. В Азов стоїть черга, і ну, от як там три людини на місце десь там, при, коли там поступають десь вчитися в якийсь престижний там <laughs> навчальний заклад. Так само в Азов дуже суворий рекрутинг, але дуже багато добровольців і, і от людський матеріал рекрутинговий, він достатньо високої якості.
Давай тут три... Можливо, тут за, за твоїми словами хтось не зрозумів такої деталі. Залужний, ну зрозуміло, хто Залужний, хто не знає Залужного, той... У нас немає таких, я не буду. Але він підписав створення бригади.
Да.
Бригади. Колись це називалось там дивізії, хто це вже все old, old, old. За, да, бригада.
Це радянська армія, да.
Бригада, вона із батальйонів, там із полків, склад... ну, до речі, з батальйонів на сьогоднішній день вже чисто йде, без полків бригади. І бригада, я не знаю, як вона там, який номер там в кожній має, але це бригада Азов. І сьогодні, і знаєте, як мобілізують там. Коли мобілізують, ти не знаєш, зазвичай, не знаєш, куди ти мобілізуєшся, там, хто отримав повістку, куди там йде. А от Азов, бригада, у них конкурс. У них конкурс на те, щоб туди потрапити. Це реально так?
Реально так. І ну, не беремо всіх там, всіх кого завгодно. Да? Тобто це і психологічні тести, це,
Фізо.
скажімо так, да, е, первинна перевірка там фізичних е, навичок. Ну, такі, не, не, це дійсно непросто. Але, безперечно, є позиції, де майже можна без конкурсу потрапити до Азову, просто там подавши документи. Це позиції, де, скажімо так, якщо Чоловік, там, молода людина прийшов до нас рекрутом, у нас навчать бути, зроблять з нього воїна, професійного воїна. Перед тим, як кинути в бій, зроблять професійного воїна, військового. Але є позиції, які потребують багаторічного навчання. Тобто, ну, просто там механіки, спеціалісти по радіозв'язку, П В О, ну, от, от ті спеціальності, де треба роками вчитися. У нас нема часу людей там роками вчити. Да? Тобто люди з таким досвідом і з такою освітою, військовою освітою, вони просто, ну, можуть потрапити в Азов поза конкурсом.
О, у нас, Олеже, у нас є певний регламент, але наші програми виходять щоденно, щоденно на телеканалі Віка і дублюємо їх в соціальних мережах. І ми тоді тому закликаємо, що ми тут зараз перервемось, а на наступного дня, на наступні дні буде наступна серія з Олегом Петренком. Ми продовжуємо акцію «Зігрій воїна», доки ви перемикаєтесь. Ні, не перемикайтесь. Ми вип'ємо ще трішечки чаю. Долучайтесь до нашої акції. Сьогоднішня програма була з Олегом Петренком. Як ми з'ясували, він позиціонує себе як представник Азову. Дякуємо. В ефірі був телепроект сімдесят дві години.